Ходьба по похилій дошці. Пролізання в обруч лівим та правим боком. Рухлива гра, сонечко і дощик. Ходьба на носках і п'ятках. Ходьба на носках, руки на поясі. Ходьба на п'ятках, руки за головою. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Любимо ми, дітки, і бігати трішки. Біг. Звичайна ходьба по колу. Піднімання палиці вгору. Повторити шість разів. Вихідне положення, основна стійка, носочки нарізно, п'ятки разом, руки внизу, палицю тримати за кінці. На раз підняти палицю до грудей, на два підняти палицю вгору над головою, три опустити палицю до грудей, чотири опустити палицю вниз у вихідне положення. Вправу починаємо. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, палиця за спиною. На раз поворот тулуба праворуч, на два повернутись у вихідне положення. Три, чотири те саме в лівий бік. Починаємо. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, палицю тримати за кінці. На раз нахили тулуба вперед з одночасним відведенням палиці вперед. На два повернутись у вихідне положення. Покласти і підняти палицю. Вихідне положення, руки опущені вниз, палицю тримати за кінці. На раз покласти палицю на підлогу, піднятися, поставити руки на пояс. На два присісти, взяти палицю, піднятися у вихідне положення. Три-чотири те саме. Стрибки через палицю. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі, палиця на підлозі перед ногами. На раз стрибки через палицю з відштовхуванням обома ногами. Два. Стрибки назад через палицю.
Основні рухи: ходьба по похилій дошці, пролізання в обруч лівим та правим боком, рухлива гра «Сонечко і дощик», ходьба звичайна, біг зі зміною темпу, ходьба з високим підніманням колін, вправи на дихання.